Ти плоті миру тільки на ті закони роблять, вони не спіткнуться. Я зберігаю твої свідчення і твої веління, і всі мої дороги перед тобою. Хай мої уста пісню хвали заспівають, бо ти мене з своїх настанов навчаєш. Мій язик проголошуватиме Твоє слово, бо всі твої заповіді правда. Я прагну Твого спасіння, Боже, і твій закон моя розкіш. Тож нехай моя душа живе і тебе прославляє, а твої присуди хай мені допомагають.
Ставимо збоку, хай запише.
Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Йоанн сказав Ісусу: Учителю, ми бачили одного, котрий Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус відповів: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. Слово Господнє. Прошу сідати. Високодостойний Отче Лаврентію, дорогі браття-міністранти, дорогі сестри, дорога спільнота. Сьогоднішній вечір особливій молитві присвячуємо свої прохання, свої зауфання і всі свої потреби, ті найдорожчі, найсвятіші, Богом благословенні, вибраній дівиці, Діві Марії. Сьогоднішній вечір, молячися цю святу месу, ще раз і ще раз кожен має велику можливість призадуматися, яке місце у моєму житті повсякденному займає Пресвята Богородиця. Хто є для мене Марія? І відповідь має бути єдиною – дороговказ нашого життя. Марія є тим світлом, без якого ми не можемо йти темнотою нашого життя. Вона є тим світлом у всіх ситуаціях, з якими тільки приходимо, прибігаємо і взиваємо. Маріє, рятуй нас! Маріє, заступись за нас! Маріє, допоможи нам. Немає дня, немає хвилини, коли б ми не взивали до Пречистої Діви Марії. І не бувало, щоб наше прохання, наша молитва була невислуханою. Кожен з нас може собі дати запитання, Коли я прийду до Господа, чи Марія допоможе мені? Одна сестра, монахиня підпільна, сказала мені, що на страшному суді Марія буде нашим адвокатом. Ці слова додають нам сили, дають нам ласки і благодаті ще раз і ще раз неустанно приходити до тієї найдорожчої цариці світа і миру. Сьогоднішній день читаємо також уривок євангелиста Марка. Йоанн приходить до Ісуса із хвилюванням. Каже: «Учителю, ми бачили одного, котрий Твоїм ім'ям виганяє. Ми заборонили йому». Людська немічність. Людська немічність інколи затьмарена є. І ми не відчуваємо, не бачимо біля себе когось іншого, а хочемо тільки казати «я», тільки моє ім'я має бути. Якщо хтось є поряд мене і старається вести також святий, правдивий спосіб життя, інколи через засліпленість нашого серця ми можемо не прийняти Божої благодаті і відкинути ту людину, сказати: ти не такий, як я. Але ми не знаємо серця тієї людини. Ісус дуже гарно відповів: хто не проти нас, той за нас. Чули в читанні дуже гарні слова. Ви, котрі знаєте, яким завтра буде ваше життя. Кожен може собі задуматися, яке буде завтра моє життя? Що я маю сьогодні поміняти у своєму житті, щоб, коли прийдеться стати перед Господом, я міг з радістю прийти до свого люблячого, милосердного Господа. Інколи ми буваємо, як Йоанн, десь заполонює гордість наше серце, зарозумілість, самовпевненість. І коли насправді побожна духовна людина біля нас прагне того Господа, ми починаємо дорікати. Ти не такий. Але тільки один Господь є серцевідець. Тільки один Господь насправді знає, що людина переживає у своїй внутрішнім житті, у своєму серці, у своїй душі.
І кожен з нас, прибігаючи до Господа, має безустанно повторяти ті слова, не дорікаючи, не осуджуючи, а лише промовляючи: Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, віддаю в Твої руки. Благослови мене, допоможи мені в тому непростому житті. Дай мені сили перейти ті терпіння, випробування, які кожного дня так мене нищать, як духовно, так і фізично. Забери від мене ту інколи гординю мого самолюбства, егоїзму, а дай мені ласку полюбити свого ближнього, зрозуміти свого ближнього, а найголовніше – допомогти своєму ближньому інколи вийти із тенети гріха. Нехай сьогоднішні слова будуть дійсно для нас тим свідченням Божої любові і Божого милосердя. Господь є безкінечне милосердя. Спішімо до Нього. Спішімо, поки маємо ще той час прийти, отримати ту безцінну благодать, яку Він нам дає у Пресвятій Євхаристії. Не біймося відкрити Йому своє серце. Не біймося запросити Його у своє серце, щоб Він прийшов, очистив його від гріха, замешкав там. І ми тоді відчуємо особливу ласку, особливу благодать, ту, яку каже Ісус. Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив чудо в моє ім'я і лихословив проти мене або був проти мене. Довіряймо Господу своє життя і пам'ятаймо, що коли ми з Господом, ми на доброму шляху. Коли ми з Ісусом, ми ніколи не зійдемо з тої дороги правдивого життя. Коли ми з Марією, ми завжди будемо освітлені тією материнською любов'ю, яку так вона нам подає у нашому житті. Амінь.